Коротеньке відео. Один підписник мені, е, ну, е, підписник, якого я поважаю реально, е, написав мені, що не підійде е, поршень з Yamaha U B сто. Ось такий от поршеньок, що він не підходить на оці ось старі моделі мотоциклів. Це є е, копія Д К В, це є М один А моторчик. Ну і я тут зібрав колінвал е, чисто на примірку. І хочу вам показати. Дивіться. Стопора. Хоп. Дивіться. Все чітко. Стопора нікуди не попадають, нікуди не попадають. Все чітко підходить, все чітко стає. Ніяких проблем немає. Тут є недохід маленький, але це без прокладки. Прокладки тут немає. Ще тут буде прокладка. Так що, якби от вам. Зараз я покажу. Ось так. Тут, тобто все тут, все тут підходить, все тут проходить. Оп. Так, так, оп. Дивіться. Ніякі стопора тут не попадають. Все чітко тут стає. Все чітко тут підходить. Тобто юбешний поршень, він по суті е, такий самий, як поршень Yamaha. Е, юбешний поршень, він такий самий, як поршень Мінськ. Тобто в верхній мертвій точці тут нічого не відкривається. Ну, все ідентично так само з нашими Мінськами. Все таке саме, все підходить, ніяких проблем. Так що, може, комусь це була корисна інформація. Ну, а так як зараз немає ніяких е, альтернатив поршнів на Мінськ, тобто на цей циліндр він вже відкатав сто замін колець і нічого туди інакшого по суті не поставиш. Так що залишається тільки ставити від Ямахи. От. Да й таке.